Так, ну що ж, розглянемо ще один варіант запитань для тесту. Натискаю я "Створити нове питання" і обираю відповідність. Що це за запитання на відповідність? Натискаю "Додати". Ось відповідність, натискаю "Додати". Категорія запитання VirtualBox, без проблем. Коротке означення запитання. Запишу. Запитання на відповідність. Це чисто для мене, як для викладача, таке пояснення, а отут уже маєте ввести текст запитання. Тут маю ввести текст запитання. Далі загальний коментар не буду. Ну і тепер питання-відповідь. Тобто тут є декілька тверджень і декілька або декілька запитань, декілька відповідей. Пишу, наприклад, запитання 1, відповідно, відповідь 1. Далі запитання 2, відповідно, відповідь 2. Ну і тут можна запитання 3, відповідно, відповідь 3. Не робіть дуже великої відповідності, ну можна додати там ще одне, щоб було 4. Коли натискаю на кнопку "Додати ще 3", да, то тут додасться ще 3 варіанти. Але з оцих всіх трьох мені треба ще четверте. І все, а там я порожнє залишу. Пишу запитання 4, відповідно, тут буде відповідь 4. Все, більш мені не потрібно. Якщо правильне все, типова оцінка одиничка. Все буде перемішуватися, відповідно, все нормально. Більш тут нічого, ну, мені робити не треба. Зрозуміло, в текст запитання я можу додавати там різне форматування, додавати малюнки там і т.д. і т.п. Але то я вже вам демонстрував. Я натискаю "Зберегти зміни". Дивлюсь, запитання на відповідність, ось воно є. Да? І отут я обираю попередній перегляд. О, тепер дивіться, запитання 1. Вибирайте правильний варіант відповіді. Якщо хоч десь студент-учень помилиться, то відповідно балу йому не буде. Ну і так далі. Ви бачите, воно все перемішується. Тому ось так. Так, закриваємо попередній перегляд. Ось ще один варіант запитань.